Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшло офіційне відео, друзі, яке ми будемо зараз дивитися і розбирати повністю. Плюс до того є офіційна стаття про спецвипуск бойової перепустки, і називається вона «Рембо». Перші витоки були у нас вчора, ми їх обговорювали, але сьогодні давайте вже поговоримо більш предметно про строки, прогресію, стандартні та поліпшені нагороди, набори за золото з додатковими членами екіпажу та ігровим майном. Плюс до того з'явилася ще така інформація, як бойовий шлях дві тисячі двадцять четвертого року. Це коротко, якщо охарактеризувати ваші досягнення за минулий рік у грі. Скільки чого було зроблено, але це не дуже така цікава інформація для багатьох, якби не було там нагороди одного дня танкового преміум аккаунта. Зараз за це ми все поговоримо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку починаємо перегляд офіційного відеоролику, як завжди він зроблений на висоті.
Одна людина проти цілого світу. Він не шукав війни, війна відшукала його і лишилася з ним назавжди. Кажуть, від неминучого не втечеш, але можна пристосуватися і стати найкращим мисливцем. Кожна битва лишає по собі шрами, кожна втрата приносить те, за що варто боротися. Вірність випробовується на полі бою. Інколи справжній ворог носить таку ж уніформу. Яким би складним не було завдання, він ніколи не здасться. Герой без нагород, але з честю. Він знає тільки одне – війну. Варто лише ступити на цю стежинку, і битва не скінчиться ніколи. Приготуйтеся до пригоди, де кожен крок потребує зусиль, але й винагороджує.
І так, друзі, зупиняємо на цьому моменті і будемо починати розбирати все по порядку, так скажемо. Спецвипуск бойової перепустки Рембо у нас почнеться шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій тридцять. Нагадую, що саме оновлення по витокам у нас повинно бути, вихід мається самого оновлення один двадцять сім один п'ятнадцятого січня, тобто за добу до старту спецвипуску бойової перепустки. Завершення тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій тридцять. У нас є чотирнадцять днів, за які ми повинні встигнути пройти, якщо хочемо, е, ну, мінімально, так скажемо, платити за премашину дев'ятого рівня, е, пройти п'ятдесят етапів. Бачимо нашу прогресію, вона складається з п'ятдесяти етапів, так як у нас було, до речі, у минулому році на Номада.
Що в нас ще є за інформація? Скоріш за все, точної інформації в цій статті немає офіційній, скільки буде коштувати додаткова оця поліпшена лінійка нагород, але скоріш за все вона буде коштувати три з половиною тисячі золота. Це відсотків так на дев'яносто, друзі, можливо, щось зміниться, але скоріш за все так і залишиться. Якщо подивитися по самих лінійках базових і поліпшених нагород, вони вже опубліковані, то ми можемо побачити, що базові нагороди у нас схожі до тих, які були у минулому році на Номада. От дивимося, що з самого початку йде. Йде член екіпажу з унікальним озвученням Шариф Віл Тісл. Також член екіпажу з унікальним озвученням Рембо. Далі йде два ді стиль Рембо Перша кров, деколь плакат Перша кров, деколь плакат Рембо три, напис Рембо. Особистий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину п'ять штук, дев'ять резервів особистих на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, чотири дні преміум аккаунта, сімсот тисяч кредитів, тобто срібла, настанови для обладнання на вибір двадцять п'ять штук, вони будуть зосереджені на різних етапах, це все зрозуміло. Із хорошого це трофейне обладнання на вибір і тисяча бон. Дуже схоже до того, що було в минулому році. Поліпшені нагороди також дуже схожі, тому що якщо подивитися з самого початку, у нас є маршал Мердок, член екіпажу з унікальним озвученням. Далі йде два ді стиль Рембо, перша кров, частина два, деколь, плакат, перша кров, частина два, напис нічого не скінчено, напис вони пролили першу кров. Далі йде п'ятнадцять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, п'ятнадцять особистих резервів на плюс сто відсотків до бою досвіду на одну годину, кредити п'ятсот тисяч, п'ятнадцять днів преміум аккаунта, довідники США п'ять штук, це спеціально, я так розумію, до цього екіпажу, вони дають кожен із таких довідників по сто тисяч, тобто п'ятсот тисяч одиниць досвіду. Ну і відповідно вони зникають після застосування, це все зрозуміло. Вільний досвід чотирнадцять тисяч, тридцять універсальних фрагментів, вони нам знадобляться на нову лінійку, само собою, в кого не буде вистачати, звісно. І сама машина, танк називається у нас Рембо, хоча це по суті той самий М сто три М, американський важкий танк дев'ятого рівня, екіпаж зі стовідсотковою ефективністю, слот у гаражі. Давайте подивимося, що в нас буде далі у відеоролику, і будемо почергово все розбирати.
За них. Виконуйте своє завдання і здобувайте американський важкий преміум танк дев'ятого рівня
Бачимо от з цього моменту, що в нас буде анімація на цьому три ді стилі, так скажемо, тому що в нас буде факел, який буде постійно горіти. От бачимо анімацію вогню. Доволі непогано, що такі додаються динамічні три ді обвіси, об'єкти на три ді стилі.
Рембо в унікальному образі, народженому для битви.
Справжня машина війни, як і легендарний герой. Домінуйте на полі бою.
От так виглядає повноцінно три ді стиль. Прикольний, друзі. Ну, реально прикольний такий три ді стиль, гарно виглядає, тут немає ніяких претензій, по крайній мірі мені подобається. Але давайте зараз трішечки згадаємо характеристики даної машини, буквально коротко. От дивіться, що зазначено у нас на офіційному сайті. Бронювання корпуса двісті двадцять дев'ять сорок п'ять сорок п'ять, тобто В Л Д в нас і дійсно, або оцей стик В Л Д з Н Л Д буде частково відтанковувати. Це все зрозуміло, тому що це той самий корпус, як В М сто три. Н Л Д, звісно, буде пробиватися е, завжди. Плюс до того в нас доволі непогана башта, але з вразливою зоною наверху, от той лючок, от бронювання башти в нас зазначено двісті п'ятдесят чотири міліметри. Борти дев'яносто дев'ять картон, п'ятдесят три міліметри от задня частина башти, це все зрозуміло. Середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць. До речі, стандартний снаряд у нас не ББшка, а підкаліберний. Пробиває він двісті п'ятдесят вісім міліметрів на близьких дистанціях і двісті сорок вісім на п'ятисот метрах. Тобто втрата бронепробиття на відстані десять міліметрів невелика. Швидкість польоту у цього снаряду комфортна, хороша, тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Другий снаряд так само наносить середню шкоду триста шістдесят одиниць, це кумулятивний снаряд. триста двадцять він пробиває відносно стандартно, як для дев'ятого рівня для кумулятивів. тисяча п'ятдесят метрів на секунду летить, як для важкого танку хороші показники по швидкості польоту. І осколково-фугасний п'ятдесят три міліметри вони пробивають, стандартний показник, тисяча п'ятдесят метрів на секунду летять. Мають підвищену шкоду чотириста шістдесят одиниць шкоди. От так ми пробіглися. Час зведення дві цілих дві секунди. До речі, раніше було, по-моєму, один і вісім, це після нерфа стало дві цілих дві секунди. Плюс до того у нас стабілізація до нерфу була нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті корпусу і нуль нуль шість, наскільки я пам'ятаю, при повороті самої башти. Тобто була така стабілізація, як СТшки, дуже хороша. Але потім був нерф, і тепер у нас стабілізація нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті шасі і нуль десять при повороті е, самої башти. Тобто бачимо, що суттєво так нерфонули стабілізацію, вже буде гармата сама по собі не така комфортна само собою. Плюс до того точність нуль тридцять вісім у нашої гармати, навіть якщо ми її розкачаємо, буде десь приблизно нуль тридцять п'ять, нуль тридцять чотири, от в таких діапазонах. По потужності двигуна дев'ятсот кінських сил. Ну там питома потужність нормальна, тому нічого тут катастрофічного для цієї машини і не буде. До речі, з фішок даної машини це Д П М. Д П М тут дійсно хороший, як для важкого танку дев'ятого рівня, дві тисячі сімсот чотирнадцять в базі. Тобто, якщо ми будемо розкачувати, а зрозуміло, ми будемо розкачувати, буде Д П М більше трьох тисяч. І це своєрідний, звісно, плюс, яким треба користуватися. Але те, що нерфунули стабілізацію, точність і час зведення, оце, звісно, такий мінус, який буде впливати на те, що ми зможемо настрілювати у боях.
Захоплива пригода принесе вам два де елементи зовнішнього вигляду. Також ви отримаєте культових персонажів зі світових блокбастерів: шерифа Вілла Тісла, маршала Мердока й одинокого вовка Рембо.
До речі, ці три члени екіпажу, як я вже сказав, вони будуть у нас у безкоштовній прогресії. Це абсолютно всі зможуть забрати, хто пройде оці п'ятдесят етапів.
А спеціальні набори додадуть до вашої команди полковника Траутмана і Кобао.
Дивіться, по наборам. Також цін немає, але, скоріш за все, буде один набір за три з половиною тисячі золота, другий набір за п'ять тисяч золота. Якщо подивитися більш конкретно, то от в першому наборі у нас є полковник Семюель Р. Сем Траутман, два Д стиль Рембо три, двадцять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, двадцять особистих резервів на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, десять завдань на ікс п'ять досвіду. Цей набір називається «Викликаю ворона». Другий набір доручення Ко, Кобао, універсальний член екіпажа з озвученням своїм, серія завдань, за виконання яких ви отримаєте такі нагороди. Бони, навчальні брошури, завдання на ікс п'ять досвіду, універсальні посібники, особисті навчальні посібник. Друзі, скоріш за все, там буде п'ятсот бон, тому що тут інформація це не зазначена, але якщо проводити аналогії з тим, що в нас було в минулому році, наприклад, на того самого Номада, то там, наскільки я пам'ятаю, було п'ятсот бон. І плюс до того в нас буде повний комплект. От тут далі він у відеоролику буде йти. Ми зможемо е, придбати його за золото, не знаю, скільки це буде коштувати. От дивіться, скільки тут усього. Е, універсальний член екіпажа Рембо, шериф Вілл Тісл, маршал Мердок, полковник Семюель Р. Сем Траутман, е, Кобао. Це от раз, два, три, чотири, п'ять виходить членів екіпажу, при тому, що вони повторюються навіть з тими, що ми можемо і так заробити, грубо кажучи. Тобто не один у вас буде, наприклад, той самий Рембо. два D стиль Рембо Перша кров, два D стиль Рембо Перша кров частина два і два D стиль Рембо три. От такий глобальний набір, цей буде дорожче, я думаю, вже не п'ять тисяч, а, наприклад, там вісім чи дев'ять тисяч, скільки поставлять золота. Це для цінителів, так скажемо, цього фільму, хто захоче придбати і витратити золото. Ну, в принципі, і все по цьому відеоролику. А друге, те, що я хотів вам розповісти, це якщо перейти на офіційний сайт, друзі, ввести логін і пароль, то ми можемо побачити бойовий шлях дві тисячі двадцять четвертого року. Вам потрібно перейти на нього, пригадайте свої найкращі бої дві тисячі двадцять четвертого року, далі розпочати шлях натискаєте і почергово перелистуєте свої, так скажемо, досягнення за дві тисячі двадцять четвертий рік. Звісно, ця інформація для когось буде цікавою, для когось не цікавою, але скористайтеся такою нагодою, все-таки передивіться цю всю інформацію, перегортайте для того, щоб отримати головну, так скажемо, нагороду. Головною нагородою являється день преміум аккаунта. До речі, щоб його забрати, потрібно е, натиснути кнопочку. Тобто автоматично день прему не буде нараховуватися тільки після того, як ви прогорнете всі оці листочки, так скажемо, так, кадри, і натиснете е, кнопочку «Забрати». На цьому, друзі, на сьогодні все. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!